Начался взрыв. Я запрятался за дерево. И тут, короче, начало все разрываться, взрываться. А они оказались трошки правее меня. И все, он в крови, и глаза открытые.
Да не, я увидел это перед носом все. Я увидел, люди упали. И начали этих людей оттягивать. Сразу вызвал скорую. Пол шестого вечера. Светлый день.
Ми тікали до тамбуру. Коли більш-менш стихло, виглянули на балкон, побачили на зупинці людей. Один одразу було зрозуміло, що не виживе, інший був поранений. Невдовзі приїхали швидкі.
На початку шостої години вечора по місту Миколаєву було нанесено ракетний удар застосуванням ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Це район невеличкого ринку, на якому в цей час люди, повертаючись з роботи, покупають продукти харчування додому. І саме в цей час, коли вони поверталися, було підступно нанесено черговий удар.